У світ вийшла третя книга історико-краєзнавчого альманаху «Красноградщина». Її назва «Велич і добро крізь віки». Авторами видання є голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, депутат обласної ради Микола Муригін, депутат районної ради Михайло Яворський та голова Красноградської районної ради Костянтин Фролов. Урочиста презентація книги відбулася у Краснограді 10 грудня в залі засідань будинку рад. Серед запрошених депутати, творча інтелігенція, представники виконавчої влади. Презентував видання особисто голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.
Она нужна всем абсолютно. Нужна тем, кто здесь родился, живет. Нужна тем, кто сюда приезжал, работал или работает. Нужна тем, кто хоть на один день посетил Красноградскую землю в качестве туриста или гостя. Я думаю, остался с впечатлением незабываемым, потому что край действительно прекрасный. Земля, которую украшали многие-многие поколения наших знаменитых красноградцев.
Як зазначив голова районної ради Костянтин Фролов, третя книга розповідає про виникнення перших поселень на території нашого району від часів раннього бронзового віку і відстежується їхній історичний шлях до наших часів. Також у виданні є чимало архівних матеріалів, наукових, картографічних робіт і фотосвітлин. На історичній цінності видання наголосив і голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
История, которую прошел Красноградский район, прошли люди, которые здесь проживали, которые здесь творили, которые становились великими в разных направлениях, то этот путь, он, правильно сказал Сергей Иванович, он, наверное, никогда не остановится и конца у этой книги не будет. Я думаю, что сегодня вместе мы с вами обратно же присутствуем при историческом моменте в выпуске третьей книги. Но я думаю, что сегодня вместе и благодаря Сергею Ивановичу, Михаилу Марковичу Добкину мы творим новую историю, которая проходит на территории Харьковщины и Красноградского района.
Наклад книги складе 1000 екземплярів. Невдовзі з нею можна буде ознайомитися у всіх бібліотеках району. Видання також отримають загальноосвітні заклади Красноградщини.